Вітаю, любі друзі! Зараз ми милуємося красою полтавських палісадничків, але не тільки їми. Вперед! Почався навчальний рік, тож ми з вами прогулюємося у самому серці навчальної Полтави. Хоча їжа та вино теж потрібні. Ось це серце, і ми дивимось, як воно б'ється. Ось так вітає школа вас і нас. Посміхнитесь, мандруйте у світ знань, радійте життю, навчайтеся та мрійте. Ось такий суперський простір навчальний у цьому ліцеї. Далі ми йдемо. Традиційно, коли приходимо до педагогічного університету, дивимося на градусник. Це, це третій корпус ми бачимо, а це другий. тридцять градусів. Привіт від педагогічного університету імені Короленка. Також мені дуже подобається охайність цього вузу, ці гарні квітнички. Ну, я їх зниму. Ось такий гарний корпус третій. А це студентський простір. Тут можна ставити велосипеди, а тут відпочити на перервах, навіть коли йде дощ. Пишіть в коментарях, подобається вам цей красень. Наостанок я вам покажу найстаріший корпус педагогічного. Ось, ось який красень. І скільки ми бачимо спеціальностей. Супер.
А це вже магістри. І теж доволі багато. Рік будівництва тисяча дев'ятсот третій. А ось і постать Михайла Остроградського, на честь якого ця вулиця названа. Що я тут бачу? Центр життєстійкості. А це вже кулі... Кулиничі нам. Добре, привіт передають для тих, хто знає. Ось такий головний корпус педуніверситету, а ми йдемо далі. А взагалі-то ми вже багато пройшли, тому решта прогулянок у нас попереду. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.